Долучаємо з військових позицій Маркіяна Лопачака до нас, секретар Львівської міської ради і старший лейтенант Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Маркіяне, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Звісно, що перше запитання до вас буде, яка ситуація на тих ділянках, де ви перебуваєте, тому що говоримо про те, що ракети російські летять і по заходу, і по сходу України зараз, можливо, інтенсивніше, ніж раніше. Ну, але військові стоять, ми, ми так це розуміємо і за це, безумовно, вдячні всім, хто там.
Військові стоять, хоча насправді декілька крайніх днів досить напружена ситуація. Звичайно, що вдається її якось стримувати, але ми зараз спостерігаємо, на мою думку, над початком можливого чергового спроби чергових наступів, хоча вони відбуваються постійно, але зараз ми бачимо певне, певне накопичення. Певне накопичення і певне збільшення інтенсивності.
Ви говорите в, в контексті, ну це всім важливо, всі цим цікавляться. Зрештою, президент Зеленський говорив, що цей контрнаступ може розпочатися Російської Федерації в кінці травня, на початку червня. Чи випливає з ваших слів, що можливо швидше?
Ну, це важко сказати, тобто я не, не маю достатньо інформації, щоб давати якісь чіткіші прогнози, тобто, але ну, будь-які терміни, будь-які прогнози, вони все ж таки в першу чергу базуються на, на даних розвідки, на тому, що спостерігають наші розвідники, що ми спостерігаємо за лінією фронту і, відповідно, аналізуємо дії нашого противника. Е, Можливо, буде швидше, можливо, буде пізніше. Тобто це залежить від дуже багатьох моментів, в тому числі це буде залежати від наших дій, від нашої можливості протидіяти максимально ефективно і від стійкості наших вояків на передній лінії. Це залежить від дуже багатьох факторів. І тут сказати, там, скажімо, в якийсь довгий період часу давати зараз якісь прогнози надзвичайно важко. Сучасна війна, теперішня війна, вона ну, надзвичайно динамічна, вона максимально дуже швидко змінюється, адаптовується. Плюс війна – це є мистецтво великого обману, і дуже багато дій створюється і нами, і противником, власне, щоб змусити думати по-іншому і готуватися зовсім до інших речей. Так що, ну,
Маркіян,
на мою думку, потугів росіян вистачає настільки, що вони можуть контрнаступ почати набагато швидше, хоча говорити про відсутність контрнаступу станом на зараз теж, ну, якби не приходиться, тому що наступальні спроба наступальних дій противника по всьому східному напрямку відбувається постійно.
пане Маркіян, стосовно, я дозволю собі так сказати, багатостраждального закону чи змін закону про мобілізацію. Сьогодні депутати нарешті ухвалили. Багато розмов, багато хочеться знову ж таки дізнатися думку військових, політики, багато, в тому числі десь в першу чергу політиків, які себе називають теоретично опозиційними, так, говорять про те, що, мовляв, є проблема з демобілізацією. Що взагалі думають військові про цей закон, про ці аспекти, в тому числі от про цю історію стосовно і навколо демобілізації, яка буде допрацьовуватися?
Ну, важко сказати за всіх військових, тут, ну, напевно, теж не буде одностайної думки, тому що дуже багато різних думок. Я можу сказати за себе, за свою особисту думку. Е, в першу чергу це є е, занадто, занадто заполітизований процес, який почався ще в кінці листопада і триває вже майже півроку, забагато політики. От коли ви говорите опозиційні партії, е, опозиційні депутати голосували, не голосували, це ну, надзвичайно важливий, надзвичайно критичний і надзвичайно небезпечний момент. Тому що в момент війни, в момент таких загроз втратити державності, ну, насправді не мало би бути в прийнятті будь-яких військових законів, будь-яких опозиційних депутатів чи опозиційних партій. Питання інше консенсусу і дебатів перед голосуванням і самого закону. На мою думку, цей закон потрібно було проговорювати набагато швидше. Ми втрачаємо час. Цей закон потрібно було проголосувати ще минулого року. Він би вже мав діяти, тому що якщо ми говоримо про закон і говоримо про те, що от нарешті прийняли, можемо просто порахувати, скільки часу пройде, поки підпишуть, поки внесуть зміни всі відповідні нормативні акти, поки почнеться відбуватися мобілізація, хоча це не буде якоюсь панацеєю, поки потім ці люди пройдуть відповідну підготовку, от ми порахували чотири-п'ять місяців, допоки ці люди зможуть приступити до виконання завдань. Ми не маємо стільки часу. Це, це, ми втрачаємо цей час і, е, ну, на жаль, ми будемо пожинати плоди оцієї бездіяльності і оцього затягування. Що стосується загалом події в Верховній Раді, от вчорашні ці фотографії, коли під час розгляду законопроекту в залі сиділо менше сорока депутатів, ну це, я просто не знаю, ну слів не вистачає, щоб не говорити зараз емоційно, не говорити якихось там негативних термінів. От ви собі просто уявіть ситуацію, що там, наприклад, в якомусь стабілізаційному пункті на передовій, от військові медики би сказали, ми змучені, ми падаємо з ніг, нас нема заміни, от пішли ми там, ми замучились, ми прийдемо зранку. Чи на якомусь блокі, на якомусь опорному пункті теж хлопці сказали, слухайте, в нас нема ротації, ми отут замучилися, давайте ми підемо собі на, на два-три дні відпочинемо. І взагалі у нас там субота-неділя там на носі, ми хочемо відпочити, поїсти якихось шашликів, сходити на пиво і так далі. Таких речей не відбувається. Тут парадокс в тому, що дуже багато військових, з ким я особисто спілкуюся серед моїх побратимів, дуже багато говорять про власне, ну, то правильніше сказати, е, Несправедливість, можна так сказати. Несправедливість в чому? От, наприклад, в тому підрозділі, в якому я служу, він був сформований, фактично весь наш підрозділ був сформований протягом п'яти-шести днів двадцять четвертого лютого. Тобто дев'яносто п'ять відсотків підрозділу – це люди, які прийшли добровольцями в перші дні війни, це і різні люди. Тут можна апелювати до дуже багатьох скептиків, які сидять і розказують, хто має йти воювати. У нас в бригаді служать і колишні народні депутати, в нас в бригаді служить не один працівник діючої прокуратури, в нас є судді, служать в бригаді, в нас працівники правоохоронних органів, діючі податківці. Це люди, які свідомо залишили свої роботи, свої сім'ї і в перших п'ять-шість днів добровільно прийшли в військкомати і відповідно були розподілені в цей підрозділ. І е, станом на зараз, коли вони е, от просте питання тобто, задають, і, і, і на нього не може відповісти ніхто. Е, суспільство взагалі громадянське, держава – це якби стосунок і взаємодія громадян з державою. Тобто держава має певні обов'язки до громадян, громадяни, відповідно, мають обов'язки перед державою. Один з таких обов'язків є ставати на захист своєї держави, тому що, ну, якщо не ставати на захист держави, це держава взагалі втрачає будь-яку суть, ну, тобто її, вона не має права на життя. Чому одна частина людей свідомо виконує цей обов'язок, іде, працює двадцять чотири на сім, тому що військові насправді, коли вони знаходяться в зоні бойових дій, в них немає вихідних, в них немає змоги там взяти вихідний собі там, чи взяти там, умовно, я от два дні там змучився, я хочу там подивитися телевізор, ще. Вони працюють двадцять чотири на сім. Вони знають, включений телефон, двадцять чотири години, якщо ти маєш бути на зв'язку, тому що дії. Інша частина суспільства змучується. От коментарі депутатів Верховної Ради, от з ким я теж там з деким спілкувався, казав, що у вас там відбувається, я, як це? Ви, ви шість місяців щось там дебатували, писали, сперечалися, і потім, потім от, маєте прийняти законопроект, і у вас в сесійній залі. Та я от там вийшов, я от змучився, вийшов кави попити, а я то, а я сьо. Ми от були всі в Верховній Раді, просто так співпало, що всі кудись вийшли. Ну, на жаль, класно би було, якби була якась там чарівна кнопочка, чи, можливо, якесь слово, щоб достукатися до людей, що це насправді не є гра, і, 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 і ми стоїмо перед великою загрозою втратити, втратити взагалі нашу державу. Це, це, це серйозно, це не треба просто вигадувати ніяких історії, придумувати собі щось. Треба відкрити підручник з історії і подивитися, чим така легковажність в попередні століття закінчувалася для України загалом. Що потім було з цими легковажними людьми, як вони освоювали простори Сибіру, воювали в чужих арміях, на чужих землі, не бачили дітей і так далі, і так далі, і так далі. Що стосується демобілізації, то дуже дискусійне питання, тому що ну, насправді всі військові, ну, з одного боку змучені, є межа людських ресурсів, фізичних людських ресурсів, моральних людських ресурсів. Звичайно, люди хочуть відпочити, люди хочуть побути з сім'ями, зрештою, але кожна людина, от, у нас теж були там дебати з хлопцями, спілкувалися на ту тему, і от один мій товариш сказав дуже-дуже хорошу річ, а каже, а от як ми от просто зараз там от демобілізація умовно, якщо в нас немає адекватної заміни, а, а, а як ми підемо додому? А, а для чого були ті всі трати? А для чого ми отих всіх наших друзів ховали? А для чого ми це все робимо? Ми ж це не робили там для чогось. Ми, ми це робили, щоб зберегти нашу країну, щоб, щоб, щоб наші діти могли жити, щоб там закінчилася війна не для нас, щоб вона закінчилася для наших дітей. Якщо ми от просто встанемо, розвернемося і підемо, а для чого це все було? Для чого це все було? Для чого я сюди пішов? Для чого я стратив два роки життя, купу здоров'я, поховав купу побратимів, і отак я просто розвернусь, піду? Ні, я не розвернусь і не піду. Навіть якщо буде демобілізація, якщо я не побачу, що на моє місце прийшла вмотивована людина, якщо вона може повноцінно зайняти мою, мою роботу, так, я напевно, що піду додому на якийсь період часу, якщо буде змога відпочити, побути з сім'єю, поладнати якісь цивільні справи, але якщо буде потреба, я буду повертатися. Але питання в тому, що е, тут питання демобілізації навіть не, не, не стоїть в тому, що, що закон прийняли якийсь такий чи не такий. Тут питання демобілізації е, до тих людей, е, які, які придумають, що хтось інший має воювати замість них. Готовність суспільства, адекватне усвідомлення суспільства, всього нашого суспільства, в тому числі там багатьох моїх знайомих, колишніх друзів, товаришів, які просто не усвідомлюють, чим це все може закінчитися. І оці всі важливі справи, що там я ще мушу, в мене ж тут бізнес, або в мене тут там діти, а як я цього ж не можу залишити. Може один момент прекрасний настати, коли це все просто зупиниться само по собі.